Добрий день, любі діти! Нещодавно ми з вами святкували новорічне свято. А яка красуня до нас приходила на свято? Так, це була ялинка. І я пропоную вам виготовити паперову ялинку за допомогою аплікації. Для аплікації нам буде потрібно зразок, білий аркуш паперу, три прямокутники зеленого кольору, різні за розміром, та прям, маленький прямокутничок коричневого кольору, клей, серветка, пензлик з підставкою, тарілочка для обрізків та ножиці. Для того, щоб нам з'яли-, виготовити ялиночку, беремо спочатку найбільший прямокутник і складаємо його навпіл по довжині. Ось так у нас вийде. І так складаємо всі прямокутнички. Потім батьки вам допоможуть провести лінію від куточка до куточка, по якій ми будемо розрізати. Беремо ножиці і зрізаємо ось так залишки ми в тарілочку прибираємо. Рівненько по лінії зрізаємо і кладемо на білий аркуш. Обрізки прибираємо, кладемо ножиці, розгортаємо наші елементи ялиночки. Зверніть увагу, із прямокутничків у нас утворилися трикутнички, різні за розміром. Тепер ми їх викладаємо на аркуші паперу. Спочатку ми беремо, кладемо великий трикутник, найбільший, потім кладемо трішки менший, але зверніть увагу, трішечки накладаємо і підрівнюємо лінію згину на цьому і на цьому, щоб вони співпадали. І далі кладемо найменший трикутник, також трішки накладаючи. І останній елемент у нас буде це стовбур нашої ялиночки. Ось так ми виклали. Така гарна ялиночка у нас з вами вийшла. Приклейте ви її самостійно або з допомогою батьків. А я з вами прощаюся до наступної зустрічі. До побачення!